Нехай на воді мене захищає від лютих морських чудовиськ, підданих півбога Варуни, Господь в образі велетенської риби. Нехай на землі береже мене Господь Вамана, який силою своєї ілюзії набув вигляду карлика, а в небі нехай береже мене його Вішварупа, гігантське вселенське тіло, в якому Господь підкрив усі три світи. Хай береже мене з усіх боків Господь Нрісімха, ворог демона Хіраньякашипу. Від гучного сміху Нрісімхадеви здригнулися всі сторони світу, і вагітні дружини асурів розродилися раніше, ніж треба. Нехай же він милостиво охороняє мене в усіх небезпечних місцях, чи то в лісовій гущавині, чи на полі битви. Нетлінного верховного Господа величають Яджнешварою, бо його можна пізнати, роблячи ведичні жертовні обряди. З'явившись в образі вепра, він підняв землю з дна світового океану і тримав її на своїх гострих іклах. Нехай же цей Господь Яджнешвара вбереже мене від зустрічі з розбійниками. На вершинах гір я буду під захистом Господа Парашурами, а в чужих краях нехай береже мене старший брат Бхарати, Господь Рамачандра, разом зі своїм братом Лакшманом. Нехай Господь в образі Нараяни завадить мені стати прихильником лжерелігії і, збожеволівши, зневажити свій обов'язок, а Господь в образі Нари нехай позбавить мене гордині. Нехай Господь Даттатрея, владика всіх містичних досконалостей, убереже мене від падінь на шляху бхакті-йоги, і нехай Господь Капіла, джерело всіх чеснот, захистить мене від рабства матеріальної кармічної діяльності. Хай захистить мене від хтивих бажань Санат Кумара перед початком благих справ. Нехай зі мною буде Господь Хаягріва, щоб я не забув висловити повагу до Всевишнього. Хай допоможе мені Деваріші Нарада уникнути образ при поклонінні божеству. Хай береже мене Господь Курма від падіння в безодню пекла. Нехай Верховний Господь в образі Дханвантарі береже мене від поганої їжі та тілесних недуг. Нехай Господь Ришабхадева, який повністю приборкав свої почуття і розум, позбавить мене страху, породженого двоїстю цього світу. Нехай Господь Яджна захистить мене від людської ворожості та хули, а Господь Баларама в образі Змія Шеші захистить від злісних змій. Нехай Господь в образі В'ясадеви оберігає мене від усіх проявів невігластва, що виникають, коли знання від вед віддається забуттю. Нехай Господь Будда утримає мене від вчинків, що несумісні з приписами вед, і від лінощів, що змушує людину в безумстві забути вчення вед і ведичні релігійні обряди. Нехай Господь Калкідева, що сходить у цей світ, щоб захистити релігію, вбереже мене від лихоліття Калі.
На початку дня хай захистить мене своєю палицею Господь Кешава. У другій частині дня хай мене зберігає Господь Говінда, який завжди грає на флейті. У третій частині дня хай захищає мене Господь Нараяна, владика всіх видів енергії, а в четвертій частині дня Господь Вішну, що розбиває ворогів своїм диском. Нехай зберігає мене у п'ятій частині дня Господь Мадхусудана, чий лук наводить жах на демонів. Увечері нехай захистить мене Господь Мадгава, що постає в образі Брахми, Вішну та Махешвари, а на початку ночі Господь Хришикеша. Глибокої ночі хай береже мене Господь Падманабха. Від півночі до зорі нехай зберігає мене Верховний Господь, чиї груди позначені знаком Шріватси. Наприкінці ночі нехай береже мене Господь Джанардана, озброєний мечем. Раннього ранку нехай мене захищає Господь Дамодара, а під час світанку і сутінків Господь Вішвешвара, пущений рукою Верховної особи Бога у всіх напрямках Всесвіту гострий диск Сударшана має таку ж руйнівну силу, як вогонь спустошення наприкінці епохи. О, диск Сударшана, спопели, спопели моїх ворогів, як полум'я, що роздмухується вітром, спопеляє суху траву. О, палиця в руці Верховного Господа, ти безмірно дорога йому, своїми потужними ударами ти висікаєш величезні, мов блискавки, іскри. Я, як і ти, служу Господові, тому прошу тебе, допоможи мені, розжени війська злих духів, кушманд, вайнаяків, якшів, ракшасів, бхутів та злих планет. Знищи, розтрощи моїх ворогів, о найкраще з раковин, о Панджаджанья, ти красуєшся в руках Господа Крішни і завжди наповнена його диханням. Твоє грізне звучання змушує з жахом здригатися серця ракшасів, праматхів, претів, матрік, пішачі, привидів, брахманів, чий погляд наводить страх. Прожени, прожени геть моїх ворогів, о меч у руці Всевишнього, ти цар гострих мечів. Рубай, рубай на шматки ворожих воїнів, о щит Господа, прикрашений сотнею сяючих місяців, сховай мене від моїх ворогів, осліпи, осліпи гріховні очі. Нехай захистить нас вихваляння божественних імен, образів, якостей та атрибутів Верховної особи Бога від впливу зловісних планет, від метеоритів, від заздриків, змій, скорпіонів, а також від тигрів, вовків та інших хижаків. Нехай Харінама Санкіртана буде нашим захистом від привидів, від матеріальних стихій, землі, води, вогню і повітря, від блискавок і від наслідків наших минулих гріхів. Ми завжди лякаємося того, що загрожує нашому благополуччю, тож нехай же вихваляння Господа зруйнує всі перешкоди на нашому шляху.
Господь Гаруда, що несе на своїй спині Господа Вішну, настільки ж могутній, як і сам Всевишній, і тому заслуговує на загальне шанування. У ньому втілилися всі веди, і його славлять вишуканими віршами. Нехай він захистить нас від усіх небезпек, і нехай бережуть нас від усіх бід святі імена Господа Вішваксени. Нехай мої почуття, розум, розум і життєве повітря перебувають під захистом святого імені Господа і його божественного образу, що несе на собі трансцендентний птах Гаруда. Нехай мене захищає зброя Господа, яка служить йому прикрасою і також є в числі його нерозлучних супутників. О, палиця в руці Верховного Господа, ти безмірно дорога йому, своїми потужними ударами ти висікаєш величезні, мов блискавки, іскри. Я, як і ти, служу Господові, тому прошу тебе, допоможи мені, розжени війська злих духів, кушманд, вайнаяків, якшів, ракшасів, бхутів та злих планет. Знищи, розтрощи моїх ворогів, о найкраще з раковин, о Панджаджанья, ти красуєшся в руках Господа Крішни і завжди наповнена його диханням. Твоє грізне звучання змушує жахом здригатися серця ракшасів, праматхів, претів, матрік, пішачі, привидів, брахманів, чий погляд наводить страх. Прожени, прожени геть моїх ворогів, о меч у руці Всевишнього, ти цар гострих мечів. Рубай, рубай на шматки ворожих воїнів, о щит Господа, прикрашений сотнею сяючих місяців, сховай мене від моїх ворогів, осліпи, осліпи їх гріховні очі. Нехай захистить нас вихваляння божественних імен, образів, якості та атрибутів Верховної особи Бога від впливу зловісних планет, від метеоритів, від заздріків, змій, скорпіонів, а також від тигрів, вовків та інших хижаків. Нехай Харінама Санкіртана буде нашим захистом від привидів, від матеріальних стихій, землі, води, вогню і повітря, від блискавок і від наслідків наших минулих гріхів. Ми завжди лякаємося того, що загрожує нашому благополуччю, тож нехай же вихваляння Господа зруйнує всі перешкоди на нашому шляху. Господь Гаруда, що несе на своїй спині Господа Вішну, настільки ж могутній, як і сам Всевишній, і тому заслуговує на загальне шанування. У ньому втілилися всі веди, і його славлять вишуканими віршами. Нехай він захистить нас від усіх небезпек, і нехай бережуть нас від усіх бід святі імена Господа Вішваксени. Нехай мої почуття, розум, розум і життєве повітря перебувають під захистом святого імені Господа і його божественного образу, що несе на собі трансцендентний птах Гаруда. Нехай мене захищає зброя Господа, яка служить йому прикрасою і також є в числі його нерозлучних супутників. Хоча Всесвіт як явлений, так і непроявлений є матеріальним, він не відрізняється від Верховного Господа, бо Крішна – причина всіх причин. У вищому значенні причина і слідства є одне, оскільки причина завжди присутня в слідстві. Тому Верховний Господь, абсолютна істина, може відвести від нас усі біди за допомогою будь-якої зі своїх могучих частин. Верховна особа Бога, живі істоти, духовна та матеріальна енергія і вся світобудова є окремими сутностями. Проте, зрештою, всі ці сутності становлять найвище ціле – Верховний Абсолют. І тому ті, кому відкрилося духовне знання, бачать єдність у різноманітті. Для них прикраси на тілі Господа, його ім'я, слава, атрибути втілення, а також зброя в його руках постають як вияв його могутності. Ці піднесені душі розуміють, що всезнаючий Господь у своїх різних іпостасях присутній всюди. Тож нехай він завжди і скрізь береже нас від негараздів. Махараджа Прахлада на весь голос закликав до Господа Нрісімхадеви, повторюючи його святе ім'я. Нехай же Господь Нрісімха, який з голосним риком прийшов на допомогу своєму відданому Прахладі, захистить мене від страху перед могутніми ворожими воєначальниками, що з усіх боків загрожують мені смерті отрутою, зброєю, водою, вогнем та іншим. О Господи Нрісімхадева, придуши силу моїх ворогів своєю божественною силою, захисти мене з усіх боків, зверху та знизу, зсередини та зовні. Вішварупа продовжував: О Індра, я розповів тобі, як одягнути магічну броню, звану Нараяна Кавачією. Захищений нею ти неодмінно переможеш ватажків демонів. Кожен, на кого кине погляд або кого торкнеться стопою той, хто одягнений у цю броню, відразу набуде захисту від усіх названих небезпек. Ця молитва Нараяна Кавача містить трансцендентне знання, що дозволяє встановити зв'язок з Нараяною. Ті людини, яка захищає цією молитвою, не страшні ні підступи правителів, ні розбійники, ні злобні демони, ні хвороби. О, владика Небесного Царства, колись брахман на ім'я Куашика, побажавши розлучитися з життям, скористався цією молитвою та за допомогою містичної йоги залишив тіло посеред пустелі. Над місцем, де лежали останки брахмана, одного разу пролітав на своєму повітряному кораблі, оточений прекрасними дівами, цар Гандарва Локи Чітраратха. Раптом корабель Чітраратхи почав стрімко падати. Опинившись на землі, здивований цар Гандарвів почув наказ великих мудреців Валакхіліїв зібрати кістки брахмана і кинути їх у річку Сарасваті, що протикала неподалік. Лише зробивши це і обмившись у річці, Чітраратха зміг повернутися до своєї обителі. Шрі Шукадева Госвамі сказав: «О Махараджа Парікшит, хто в час небезпеки вимовить цю захисну мантру або вислухає її з вірою і благоговінням, той одразу стане невразливим для будь-якого ворога в цьому світі і удостоїться загального шанування». Отримавши цю захисну мантру від Вішварупи, цар Індра, що вчинив сто жертвопринесень, розгромив війська демонів і заволодів багатствами всіх трьох світів.